Шлях гідності. В Івано-Франківську відбувся форум, на якому обговорювали боротьбу за права людини. Його мета – нагадати місцевим громадам про важливість захисту українців, особливо в час війни. Омбудсмен України Дмитро Лубінець також презентував щорічну доповідь про стан додержання та захисту прав громадян у 2023 році. Детальніше розкажуть наші журналісти.
Понад 95 тисяч звернень надійшло до Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини впродовж 2023 року. Чимало з них пов'язані з воєнними діями на території держави.
Впродовж 2023 року наша інституція приділяла багато уваги захисту прав військовослужбовців, ветеранів та членів їхніх родин. Ми беремо участь у обмінах військовополоненими. Наразі додому з російського полону вдалося повернути 3210 героїв та героїнь. Також Офіс омбудсмана повертає українських дітей з тимчасово окупованої території України і Росії. Наразі нам вдалося повернути 705 маленьких українців.
Цьогоріч омбудсман доповів і про ситуацію в регіонах. Відтак, з Прикарпаття надійшло більше 2,5 тисяч звернень щодо захисту прав людини.
Наша область, хоч є і досить маленькою, вона посіла 14 місце серед усіх звернень, які поступали до Офісу омбудсмана. По категоріям заявників перше місце посідають саме військовослужбовці або члени їх сімей, або члени сімей зниклих безвісті чи тих, хто перебувають у полоні. Друге місце посідають у нас питання, які стосуються соціально-економічного характеру, і далі йдуть внутрішньо переміщені особи.
Саме захист прав і свобод українських громадян відіграє вагому роль для розвитку Івано-Франківського регіону, зазначає керівниця області.
Ми робимо все для того, щоб дотримувалися права людини. Ми робимо все для того, щоб захистити права. Ми приймаємо внутрішньо переміщених людей. Ми створюємо для них всі умови перебування на території нашої області. Ми дбаємо про військовослужбовців, тому що з цілої України приїжджають хлопці на лікування, на реабілітацію. У нас вже сьогодні створений 21 реабілітаційний центр, і ми продовжуємо працювати. Ми приймаємо дітей, соціально вразливі верстви населення. Зараз літня кампанія оздоровлення дітей із фронту. Тобто ми всебічно робимо в області все для того, щоб область стала надійним і добрим прихистком, саме тією областю, яка дбає про людей, яка опікується людьми.
Більша допомога, яка була раніше, сьогодні приділяється тим, хто цього потребує. Мова йде в першу чергу за людей, які постраждали, а сьогодні всі, можна говорити, постраждали від війни, яка сьогодні триває. Хтось потребує цієї допомоги вже і терміново, хтось допомоги потребує через різні соціальні медичні заклади, хтось цієї допомоги потребує в дитячих садочках чи школах. Також до нас переїжджають люди з тих територій, які теж потребують цієї допомоги.
І саме через повномасштабне вторгнення кількість таких звернень від українців побільшала.
Права порушуються громадян, коли вони не отримують відкритої інформації про стан справ, які відбуваються.
Порушуються права військових, які сьогодні не завжди можуть добитися правди, оскільки в час війни ще, на жаль, це така солдатщина в армії, вона ще поки що присутня, і дуже тяжко, і дуже часто інколи навіть з участю народних депутатів приходиться вигризати право військовослужбовців на гідне ставлення, і такі окремі випадки є. І ще один випадок – це є, власне, порушення прав в першу чергу кожного громадянина, коли ми говоримо про якісь зменшення прав, утиски.
Для Прикарпаття Офіс омбудсмана виніс декілька рекомендацій.
Перше – це контроль за органами опіки в контексті виконання опікунами своїх обов'язків щодо недієздатних осіб. Друге – це необхідність все ж таки приведення у відповідність і створення окремої дитячої психіатрії в нашій області. Ну і третє – це забезпечення умов доступності для місць компактного проживання, де поселення, де проживають внутрішньо переміщені особи.
Чи дотримуватимуться громади цих рекомендацій, представники Офісу омбудсмана ретельно контролюватимуть.